Спасибі тобі, моє сонечко, За промінчик твій, щире словечко. Як промінчика не здобуть притьмом, Слова щирого не купить сріблом. В сльоту зимнюю, в днину млистую, Я дорогою йду тернистою. Кого я любив, ті забулися, а з ким я дружив — відвернулися. Відвернулися та й цураються, з труду мойого посміхаються. В порох топчуть те, що мені святе, а недоля й тьма все росте й росте. Важко дерево з корнем вирвати, друга давнього з серця вигнати. Важко в пітьмі йти, ще й грязюкою, де брехня сичить вкруг гадюкою. Та як радісно серед трудного шляху темного і безлюдного вгледіть — світиться десь оконечко! Так у горі нам — щире словечко. Тож за дар малий, а безцінний твій, що, мов цвіт, скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій не вдослід журбі, спасибі тобі, спасибі тобі!